Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Polski z Akimem. Канал, який частково або повністю присвячений вивченню польської мови. І сьогодні я вас в дуже короткому форматі повчу польської мови. Будемо вчитися однієї цікавої особливості польської граматики. Ми не можемо в польській мові, я перейду до діла з вашого дозволу, ми не можемо в польській мові сказати «jestem dobrym». Я розумію, що це означає «я добрий», але ми в польській мові ось цю «ми» поставити в кінці в цьому реченні не можемо. Jestem ми використовуємо, тому що ми говоримо про себе. Тобто я є, дослівно, я є, далі прикметник, але jestem dobrym казати не можна. Точно так само jesteś dobrą в значенні ти хороша або ти добра, в значенні ти є хорошою, ти є доброю, так говорити не можна. Поясню чому. Дивимося, jestem dobry, jestem dobry, без ось цієї емки ми сказати можемо і так правильно. Якщо ми сюди додамо, наприклад, якийсь іменник, я з вашого дозволу напишу, наприклад, człowiekiem. Człowiekiem. Дивіться, jestem dobrym człowiekiem. В такому значенні ми вже ось отут емку додати можемо, маємо право її додати, тому що jestem dobry – це означає я є дієслово плюс прикметник без ось цієї м. Але якщо ми додаємо ще й іменник, то ми вже маємо додати сюди м-ку. Тож, є два варіанти, як сказати. Або просто я є добрий, jestem dobry, jestem dobry, ось, без цієї м-ки. Якщо додаємо ще іменник, наприклад, я хороша людина, я хороший працівник, я хороший батько, я хороший брат. Да? Є іменник, є продовження, я хороший хтось. Тоді ми міняємо на jestem dobrym człowiekiem, jestem dobrym pracownikiem. У нас тут буде емочка і тут буде емочка. Але якщо ось оце слово, логічно, якщо ось це слово ми витираємо, ми витираємо, то ми маємо говорити ось так от, jestem dobry. Є таке речення, наприклад, я хороший в чомусь. Це означає бути добрим в чомусь. Я, я хороший в чомусь, то ми можемо сказати jestem dobry w czymś. Jestem dobry w czymś. Я хороший в чомусь. І ми кажемо jestem dobry. Якщо ми сюди додамо якесь слово, ля-ля-ля-ля-ля, добрий хтось, то ми сюди маємо ще й додати м-ку. Але якщо ось оцього продовження немає, то емочки, відповідно, додавати не треба. Це не так, як в українській мові. В українській мові цього чогось подібного немає. Ідемо до жінок. Jesteś dobrą, jesteś dobrą. Ви ж розумієте, чому так, да? Типу, ти є хорошою, але ти є хорошою кимось. Якщо ми хочемо сказати, ти є хорошою подружкою, то ми скажемо jesteś dobrą koleżanką.
Ką. Бачите? Тут хвостик, тут хвостик. Це нажендник, ким чим. Ти є хорошою ким чим. Jesteś dobrą koleżanką. В такому випадку у нас, відповідно, там а з хвостиком dobrą koleżanką і тут а з хвостиком. Але якщо я ось оце слово приберу, я видаляю його з цього речення, то ми вже не можемо сказати jesteś dobrą. Ми маємо ось оцю а стерти і замість неї, замість а з хвостиком написати а звичайне. Jesteś dobra. Jesteś dobra. Jesteś miła. Jesteś piękna. Ми не можемо казати jesteś dobrą, jesteś miłą, jesteś piękną. Не говориться так. Якщо іменника ось тут немає продовження, тоді jesteś dobry, jesteś dobra. Все. Ми точно так само, ще один приклад, не говоримо jestem wesołym, jestem wesołym. Якщо ми сюди додамо, наприклад, я веселий працівник або я веселий хлопець. Jestem wesołym pracownikiem. Але якщо цього продовження немає, тоді ось оцю М-ку, що ми робимо? Правильно, ми її видаляємо. І останній момент, я просто хочу вас здивувати. Здивувати і все. Дивіться, ми в українській мові хочемо сказати ви веселі, ви веселі. В польській мові ми дослівно кажемо ви є веселі. Але у поляків є два варіанти, як сказати веселі. Перший варіант – це веселі, коли ми говоримо про групу, де є хоча б один чоловік, людина чоловічої статі. Другий варіант – це там, де жодної людини чоловічої статі немає. Тож, дивіться, якщо ми хочемо сказати, я дивлюся в вікно, я бачу, іде хлопець, дівчина, хлопець. Хлопець, хлопець, дівчина. Тут є хоча б одна людина чоловічої статі. Є? Є. Це хлопець. Тому я кажу, jesteście weseli, jesteście weseli. Чому jesteście? Тому що ось оце закінчення «ще» говорить про те, що це звернення на ви. Там багато людей, двоє, троє, п'ятеро і так далі. Тому я кажу jesteście. Веселі я говорю тому, що це група оні, там є хоча б один чоловік. Якщо я хочу, якщо я дивлюся, бачу трьох дівчат. Три дівчини, там ні одного чоловіка немає. Це дівчина, дівчина, дівчина. Є там чоловік? Нема. Серед трьох дівчат ні одного пеніса між ногами ні в кого немає. Чоловіка немає. Тому до дівчат ми вже скажемо wesołe. Jesteście, тут не міняється, але додаємо wesołe. Jesteście weseli, jesteście wesołe. І ось оця група називається уже one. Ми будемо закінчувати. Останнє, що я скажу, дорогі друзі. У мене є різні соцмережі.
У мене є соцмережі, такі як Telegram. Зараз камеру опущу. У мене є такі мережі, як Telegram, є Instagram і є YouTube. На YouTube ви зараз це дивитеся. Всюди я підписаний однаково. Якщо вас цікавить я, як людина, як особистість, як я живу, де я живу, з чого складається мій ранок, моя рутина, то я все це розказую в себе в Інстаграмі, в сторісах, там мій сторітел. Якщо ви хочете краще вивчити польську мову, вас не цікавить моє життя, цікавить виключно польська, Telegram Polski z Akimem, посилання в шапці профілю, там можна купити мої курси. Все це я пояснив за п'ять хвилин, швидко, без практики, просто пояснив теорію. Але в Телеграмі можна купити мої курси, де я конкретно, детально пояснюю всі ось ці нюанси, крок за кроком, step by step, крок по кроку, як завгодно, любою мовою, пояснюю, розжовую, вкладую, дуже велика кількість практики. Перед курсами раджу купити собі декілька блокнотів формату А чотири, тому що ми дуже багато там пишемо, ми дуже багато там працюємо. На сьогодні все, дорогі друзі. Дякую, що були, дякую, що дивилися, і дякую за те, що не думаєте, що польська мова нудна, складна, нецікава, не потрібна, не хочу вчити її, кому воно треба. А потім з зарплатою три з половиною тисячі злотих уже п'ять років працює, життя не змінюється і думає, що ви ніхтось інші. Може, просто варто було вивчити мову та змінити своє життя? Ну, кожен вирішує сам, як йому жити, бідно або багато. Ви, сподіваюсь, хочете жити покраще. Тому дякую, що дивилися. Лайк, комент, все це вітається. Тримайтесь.